З настанням холодної пори року збільшується й кількість хворих дітей. Нежить, закладеність носа, чхання, кашель, біль у горлі, головний біль, слабкість, втома, лихоманка – усе це симптоми грипу та ГРВІ. Тож до дитячої поліклініки все частіше навідуються батьки з малечею.
Сьогодні прийшли закрити лікарняний, завтра дітки йдуть до школи. Ось, хворіють разом. <laughs> Тому якось так виходить, що і разом і лікарняні закриваємо. Я сама не займаюся самолікуванням і ніколи таким не займалася.
Хвороба розвивається стрімко, тож своєчасна діагностика має велике значення для вибору лікування.
Найбільш вікова група, яка уразлива до таких захворювань, це діти дошкільного віку, це 2-4 роки. Найбільш так часто звертаються з такими симптомами. Ну, також діти шкільного віку, але вони хворіють все одно менше. Що самостійно може зробити вдома мама, да, щоб полегшити такі симптоми для своєї дитини? Це часте пиття, неважливо, що вона буде пити, чи це звичайна вода, чи це електролітні розчини, це якісь компоти. Головне – це часте пиття. Друге – це зволоження слизових оболонок носової порожнини, промивання носа, власне кажучи, а також дотримання нормального мікроклімату в кімнаті.
Лікар наголошує, у разі захворювання дитини батькам варто бути на зв'язку з педіатром. Серед головних порад – максимально обмежити перебування у людних місцях та уникнути контакту з людьми з ознаками респіраторної інфекції. У місцях скупчення людей бажано користуватись медичною маскою.